Ігор Кастранець, який якимось даром Божим зміг поставити НР по КХ 22.00 середнє по кількості рухів і 18 сингл. Це, здається, шосте місце в світі. Ви уявляєте собі? Давайте подивимось, що ж там трапилось, ну і почуємо трохи коментарів від самого Кастранця. Поїхали!
Усім привіт! Мене звати Ігор Кастранець. Так, в цьому відео брало участь двоє Ігорів. Я розповім невелику передісторію того, як я взагалі дійшов до такого рекорду, а також які емоції я відчував під час спроб.
Для початку я хотів би пояснити декілька концептів в КХ. Для цього в нас є конкретне відео, ви можете його подивитись, але там насправді важко більшість речей зрозуміти. Почнемо ми з ЄО. З цього починають усі збірщики сучасним методом. Сучасний метод заключається в збірці до Domino Reduction. Це ось такий ось кубик, який виглядає ніби білий і жовтий завжди білий і жовтий. Ну, або це може бути будь-який інший колір. А чотири кольори тут, вони між собою перемішуються. Таким чином, кубик має набагато менше позицій, і тому його набагато простіше скласти. Але спочатку треба прийти до цієї ситуації. Першим етапом являється ЄО. Його суть в тому, щоб усі елементи можна було б поставити на своє місце рухами R, L, U або D. Тобто ми можемо на прикладі цього ребра побачити, його можна поставити, або це ребро можна поставити на своє місце, або це ребро можна поставити на своє місце. І так з будь-яким ребром. Кути нам не мають значення, тому що кути і так завжди можна так зібрати. І як же це знайти? Основним принципом являється орієнтація чотирьох ребер просто рухом F. Коли у нас чотири ребра на неправильних місцях, як ми бачимо, можна це сюди поставити, але він буде фліпнутим, або це сюди фліпнутим, і так усі ці чотири ребра. І якщо вони стоять на одній грані або F, або back, тобто спереду або ззаду, то одним рухом вони змінюють орієнтацію. Так само в теорії можна робити з іншою кількістю ребер, тобто у вас завжди усі чотири ребра спереду змінять свою орієнтацію, або з зібраного на незібрані, або навпаки. Наступним етапом являється приведення до самого ось цього ось DR, і це можна розуміти як такий block-building з неорієнтованих елементів. Нам треба спочатку знайти ситуацію, в якій є більшість елементів зібрана, як тут ми бачимо зверху усі біло-жовті, і тут в нас усі такі елементи, які виглядають, ніби повинен бути DR, тобто Domino Reduction. Але є декілька елементів, в яких жовтий не дивиться вгору, і нам треба їх зібрати. Тобто ця ситуація можна її розглядати як F2L, ніби ось це в нас пара від F2L, і вона повинна бути тут, тому що це ребро повинно бути тут, а для того, щоб цей кутик був орієнтований, ми можемо його опустити вниз. І ці елементи так само зміняться. І є декілька ось таких ось основних принципів, як, наприклад, рух R, який змінює ось ці ось елементи, але це виглядає менш інтуїтивно, я думаю.
Ось така ситуація, це просто як F2L, але ми дивимося виключно на орієнтацію елементів, а не їх позицію. І таким чином приходимо до ситуації DR. Наступним етапом є приведення до ось такого ось стану. Він називається HTR, Half Turn Reduction, тобто момент, коли у вас усі елементи можна зібрати подвійними рухами. Це досить легко помітити, коли у вас усі кольори протилежні, але це не завжди означає, що у вас є HTR. Бо, наприклад, у вас може бути N-perm, а ви його подвійними рухами тільки ніколи не зможете зібрати. Там повинні використатись якісь інші рухи, короткі, як в звичайній формулі для N-perm. Потрапляння в ситуацію HTR – це, напевно, найскладніший і найнезрозуміліший етап сучасних збірок КХ. Але там все досить легко, якщо ви витратите кілька годинок на намагання зрозуміти це все. Звичайно, у нас цього часу нема. Тому, кому цікаво, можете написати, і я все вам розповім і дам контакти людей, які будуть з задоволенням вам допомагати в цьому. Але поки що ми опустимо цю частину і зробимо вигляд, що вона просто в нас збирається. Там треба аналізувати ситуації, приводити до простіших ситуацій, і простіші ситуації вже намагатися якось вирішити простим способом, наприклад, ось так ось. Далі збірка в нас вже або інтуїтивна, або приход до якоїсь ситуації, коли в нас декілька елементів не зібрані, і спроба вставити їх якимось чином. Наприклад, якщо це в нас був останній рух, то тут ми можемо вставити таку формулу, і вона збере ці елементи. І в нас залишається ще декілька елементів до збірки. Іншим важливим концептом в КХ являється інверсія, яка використовується плюс-мінус в усіх методах в КХ, якщо ви хочете, звичайно, це робити. Це така штука, що ви можете збирати не тільки скрамбл, а й ви можете збирати скрамбл задом наперед. Тобто, якщо у вас скрамбл, наприклад, U', R', ви можете його задом наперед прочитати як RU і спробувати зібрати вже цю ситуацію, у вас буде зовсім інша ситуація. І навіть більше, ви можете зробити декілька рухів зі звичайного скрамблу, і потім перейти назад, і там зробити інші рухи, і таким чином якби збирати одночасно два різних скрамбли, але елементи у вас будуть одночасно збиратись і там, і там. Це дуже незрозуміло, це важко пояснити, але загалом це так працює. Те, що ви просто можете ніби мандрувати між двома світами і збирати різні етапи і там, і там, і вони будуть одночасно збиратись.
Почав збирати КХ я доволі давно, ще попереднього літа, але познайомився з методом ДР я лише минулої осені. Тоді Юра Рябов активно збирав це методом, і з його допомогою я теж зміг освоїти цей метод. Для того, щоб зібрати свою першу спробу, я витратив доволі багато часу. Всього лиш на освоєння збірки ДРу я витратив близько місяця. Потім я вирішив все-таки пробувати робити повноцінні спроби. І у мене це насправді одразу почало вдаватися. Я разів три подивився легендарне відео Джейдена Макніла про HTR сабсети, і після цього відео одразу зміг зібрати свою першу спробу. Це було щось дуже погане, 32, здається, рухи. Але потім місяці тренувань, місяців 3-4 тренувань змогли привести мене до того, що до змагань в Хмельницькому я вже складав в середньому за 25-26 рухів, що було на той момент дуже добре для України та навіть насправді для Європи. Такий непоганий рівень для Європи і дуже хороший для України. Я поїхав на свої перші змагання, використовуючи метод ДР в Київ, і там запоров дуже класну збірку за 22 рухи, зібрав її за 28, тому що не знав однієї дуже простої фішки. В той момент вже декілька людей почали теж прогресувати в КХ, і це мене мотивувало ще більше складати. І тижнів два після цього я зміг зробити свою першу збірку за 21 рух. Здається, Ігор сказав, що це була моя перша збірка за 21, але це неправда. У мене була одна збірка ще до того. Це була дуже проста збірка, там нічого цікавого не було. Отже, найцікавіше починається на змаганнях в Хмельницькому. Я їхав на них з бажанням зробити 25,5 середній. Перша спроба 21 рух. Я знайшов це рішення на 15-й хвилині. Спочатку я думав, це 22 рухи. І я тоді дуже сильно здивувався, неймовірно зрадів. Потім я порахував ще раз кількість рухів, виявилося, що це 21. Я був неймовірно шокований, тому що я став четвертою людиною, яка зробила результат 21 рух. Вау! Що ж далі?
Давайте вже швидше переходити до самої збірки. Це перша за 21 рух. Дуже коротко, <laughs> я хотів сказати швидко, але коротко, так скажемо. Починається вона, як завжди, з ЄО, але суть в тому, що нам треба виписувати багато ЄО і перевіряти, який з них гарний, який дає нам кращі ситуації. В цьому випадку в нас є досить проста ситуація. Це просто 4 елементи, які вирішуються за 3 рухи. Щоб простіше показати, я ось так ось зробив. Тобто ось ці 4 елементи в нас неправильні, і ось ці ось ребра в нас по боках. І ми можемо просто їх підставити сюди і зробити фронт. Рівно так Кастранець і зробив в своїй першій збірці. Це не єдина ситуація, яку він перевіряв, але це та, на якій він знайшов найкраще рішення. І тепер в нас усі елементи правильно орієнтовані. Як ви бачите, в нас багато білих жовтих зверху знизу. Це означає, що вони можуть встати на своє місце через U, D, L, R. Ну і інші елементи теж на своїх місцях. Після чого він починає шукати рішення вже самого DR, щоб у нас зверху знизу були усі жовто-білі. Тут ми бачимо ось ці ось три елементи не жовто-білі, і знизу ось ці ось три елементи не жовто-білі. Це досить небагато. І для того, щоб їх зібрати, він робить ось так ось, поєднуючи ось ці. Після чого робить ось так.
Ось так. І залишається додати ось цей, і в нього будуть ось такі ось блоки, як ви бачите. Тобто тут у нас по краях жовтий, і це як така ось трубочка. І це теж інша трубочка. Ми можемо під'єднати ці дві трубочки, зробити R, і таким чином утворити одразу готовий DR. Це він зробив за 11 рухів, це не щось надзвичайне, але досить гарно, особливо якщо вийти на гарну ситуацію. І він вийшов на, <laughs> чесно кажучи, досить гарну ситуацію, тому що HTR в нього вже, по суті, зібраний. Якщо ми змінимо ось так ось центр, то кутики, як ви бачите, в нього усі в нормальному положенні. Але ребра не зовсім. Тому йому треба зробити декілька магічних рухів, на щастя, вони досить прості. Він просто робить D, F2, B2, D'. Ми це можемо зрозуміти на кубику в такий спосіб. В нас тут ось ці ось чотири елементи не протилежні, і якщо ми зробимо ось такі ось рухи, то вони стануть протилежними, тобто правильними, або зеленими, або синіми. Ми також могли б зробити ось так, наприклад, щоб вони були протилежними. І таким чином ми отримуємо HTR. Це якраз те, чого зробив Кастранець, і отримав надзвичайно просту ситуацію. Як мінімум так може здаватись, тому що ніби це можна вже вирішити і все, куб готовий. Але ні, в нас залишається ось тут ось трохи елементів незібраних. Ну і він логічно вирішує зібрати таким чином. Ось так робить. І розуміє, що в нього ось ці елементи залишаються. В таких випадках ми зазвичай ставимо наліпки і перевіряємо усі моменти збірки, де ми можемо вставити алгоритм, і цей алгоритм може теоретично скоротити якийсь рух. Ну і він почав перевіряти з кінця. І так вийшло, що з самого кінця одразу він може вставити алгоритм, який скорочує майже усі рухи. Тобто він прийшов до цієї ситуації за 19 рухів і зміг вирішити її лише за 2 рухи. Уявляєте собі? Тобто він робить U2, B2. Да, тобто для розуміння тут рухи позначаються завжди однаково. Тобто синій завжди буде back, якщо ви не робите перехватів, зелений F. Тому так може бути. Тобто ви можете тримати ось так кубик, і це для вас буде B2. Або це буде B2. Дивно, але кхшери так звикли, так простіше, ніж використовувати перехвати. Тобто, якщо ми будемо тримати ось так, то в нас буде U2, B2, L2. І якщо ви придивитесь, то це буквально ситуація, в якій ми вже були ось в цей момент. Тобто ми просто відмінили три рухи. Окей, цікаво. І що далі ми робимо? Ми можемо просто зробити U2, потім тут зробити B2, і кубик у нас вже майже зібраний. Залишилось ось так під'єднати, ось так і ось так. Таким чином він зібрав 4 елементи, додавши лише 2 рухи, і отримав 21. На той момент це був NR single. І Кастранець був аж четвертою людиною в Україні з NR сінглом. Да, КХ – це такий цікавий івент, в якому один рекорд може тримати дуже багато людей.
А далі мені випадає знову дуже простий скрамбл, в якому якогось милого я знайшов 28 рухів. Про цю збірку скажу те, що вона дуже погана. Я мав 3 ДРи.
Коли ви збираєте кубик на кількість рухів, ви перевіряєте дуже багато варіантів і зазвичай знаходите одразу декілька перспективних ДРів, які ви будете потім вирішувати на оптимальність і обирати найкраще рішення з них. У мене було 3 ДР, один з них був 24 за 10, здається, за 10 або за 11, не пам'ятаю, чесно кажучи. Інший якраз був той, який Ігор показав у відео. І ще один, я не пам'ятаю, який він був вже, скоріш за все, дуже погано. Я вирішував те, що показав вам Ігор. Вирішив його не оптимально, звісно ж, вирішив погано. Але найсумніше сталося зі мною, коли я приїхав додому і вирішив потикати той ДР, який я опустив.
Друга збірка. В ній Кастранець збирав ЄО з іншої позиції, а доміно в нього взагалі було з синьо-зеленим зверху. Тому, щоб вас не плутати, я перепишу цю збірку на біло-жовтий зверху. До речі, і ця, і попередні збірки були повністю з інверсії, тобто повністю задом наперед. Тому я не робив ніяких змін, я просто показував вам, як вони з кінця виглядають, так як він їх знаходив. Тут так само. Я ось переписав, і в нас буде рішення виглядати ось таким ось чином. Він спочатку робить ЄО за 4 рухи. Я вам не буду його показувати, ви вже зрозуміли, що треба поставити 4 елементи. В нього тут знову просто 4 ребра, які треба поставити за найменшу кількість рухів на своє місце. Це робиться ось таким ось чином. І тепер в нас ось тут ось з цього положення ми бачимо багато біло-жовтих зверху, знизу, їх можна ось так ось ставити. І якщо перевірити кожне ребро, то зрозуміємо, що в нас є ЄО за 4 рухи. Далі він шукав, як щось зробити. Тут в нас скільки неправильних елементів? Ось тут 3, тут ще 3, і тут 3, і тут 1. Ну, досить багато неправильних елементів, але подивимось, що ж він з ними зробив. Він просто зробив R' для того, щоб змінити їх кількість. Тепер тут їх 3, а знизу їх теж 3. І це вже виглядає набагато простіше для збірки. Потім ось так ось. Він ось так зробив кілька рухів для того, щоб під'єднати блоки, щоб утворити ось ці ось довгі такі палички. І знизу теж паличка готова, він її під'єднує і робить останній рух для того, щоб утворити DR ось такого ось кольору. Це він отримав за 12 рухів. Ну, на його рівні це непогано, але для світових топів це так собі. І подивимося, що він отримав. Він отримав досить непогану ситуацію, яку можна відносно швидко вирішити. Але в нас досить багато ребер неправильних. Ось так ось можна її вирішити. Але нам все ще треба зібрати ребра. Тому він для цього знаходить рішення в досить таку велику кількість сетапів, велику кількість рухів, щоб отримати, роблячи L2, І ось так ось утворив правильне положення, так, щоб усі неправильні елементи були поруч з собою. Об'єднує їх після чого ось таким ось чином. І робить останній рух, і отримує HTR. Це не фальшивий HTR, як він відомий, а повноцінний, тому що його можна насправді зібрати. Доказувати вам цього я не буду. Далі, як це можна зібрати? Це виглядає як майже зібраний кубик, тому що через два рухи виходить ось так, але, ну, <laughs> як ви зберете n-perm, n-perm? Я не знаю, щось важке. Ну, Кастранець вирішує зробити ось так ось, поміняти ці блоки, і потім поміняти це і поставити це сюди. Точніше, поставити це сюди і сюди. Отримуючи ось ці ось три ребра. Три ребра зазвичай в звичайному КХ вставляються погано, тому що вони в поганих ситуаціях, але в доміно їх можна вставити дуже гарно зазвичай, тому що вони часто в таких положеннях, де можна просто ось так ось зробити, і це вам додає 6 рухів. Прийшов до цієї ситуації він за 24 рухи, що насправді досить так собі. Це вже довше, ніж його попередня ціла збірка, а йому ще елементи треба зібрати. Але все може бути, і він знаходить момент, в якому можна було б вставити ось таку ось формулу, яка скорочує рухи. І вона скорочує аж 3 рухи, завдяки чому він отримує 27. 27 – це звучить як досить погана збірка. Для Кастранця це, ну, така не жахлива збірка, але да, так собі. Хоча в порівнянні з першою виглядає прям ужас. І тут були інші варіанти. На цій збірці можна було знайти щось набагато краще, але йому не вдалося. Він перевірив 29 ЄО, це досить багато, з яких знайшов 4 різних ДР, окрім цього, тобто 3 інших. Але нічого реально такого цікавого не зміг знайти, тому записав ось ці ось 27 рухів.
Але найсумніше сталося зі мною, коли я приїхав додому і вирішив потикати той ДР, який я опустив. Я за одну хвилину знайшов рішення за 24 рухи. Це було сумно. Тобто 27 порівняння з 24, це, здається, не так і багато, але якби я знайшов то рішення за 24 рухи, це був би рекорд Європи на той момент. Не настав ще час. Після своєї першої спроби у 21 рух Максим Олійник пожартував про те, що в мене дуже багато рекордів саме в одиничних спробах. Думаю, це був натяк на те, що потрібно робити щось більше. Або ще щось. Я зробив і те, і інше, зібравши кубик за 18 рухів, що дало мені середній результат в 22 рухи, на один рух краще, ніж попередній рекорд. Ця збірка почалася доволі песимістично, тому що попередня була 27, між ними була перерва в хвилин 15-20, і я ні на що особо не розраховував. Я просто хотів пошвидше зібрати, отримати якийсь неймовірний 24 мін для себе, тому що вже на нього я розраховував.
Я саме очікував на те, що я складу кубок за 24. Але коли я побачив скрамбл, коли я знайшов DR за 8 рухів, я зрозумів, що ні, це буде щось краще, ніж 24. Чому? Тому що я отримав один з HTR сабсетів, який я добре вирішую, а саме 23. Зазвичай він вирішується рухів за 13, тобто гіпотетично я міг отримати 21. В той момент я чомусь забув про те, що мені для NR-міну треба 21, і саме через це в мене не було жодної паніки. Чому я дуже радий, справді, дуже добре, що я тоді саме сконцентрувався на самій збірці, а не думку про результат цієї збірки. Випадково я знайшов 2Е, 2Е, ось такий, за 17 рухів. Тобто уже в найгіршому випадку я можу просто вставити 2Е, 2Е сюди і отримати 23, що вже дуже добре для мене. Це вже краще, ніж 24 мін, але я про це не думав. Я просто шукав найкраще місце для вставки. Я його знайшов, і воно скорочувало одразу 5 рухів. Це неймовірно везуча вставка. У мене не факт, що така коли-небудь взагалі було. Але я дуже радий тому, що це змогло взагалі статися. Я перші хвилин 5, коли зробив 18 рухів, я навіть не міг подумати, що це NR-мін. Я не думав про те, що це щось дуже хороше, адже я був засмучений своєю попередньою збіркою за 27. Я думав, що вона нівелює все, що я зроблю. Але після цього люди поряд порахували усе, і я був неймовірно вражений.
В цей момент я і багато інших українських куберів дивились на результати Кастранця і думали, цікаво, а що якщо він покладе NR? Цього він, звичайно, не зробить, тому що йому треба буде зробити ще один 21, тобто зробити два NR-сингли за три збірки, що звучить неможливо, але ви не уявляєте, що трапилось далі. Тому що ми не зря записуємо це відео. В цій збірці він знаходить досить непоганий EO, цього разу з звичайного скрамблу, не з такого заплутаного задом наперед. Лише за три рухи. Зараз я покажу на нормальному кубі. Наші чотири ребра неправильних ось тут два, вже стоять спереду. Ось цей і ось цей ось. Тобто ми спочатку підставляємо це ребро сюди, і потім це сюди. І вони в нас вже спереду знаходяться. Кастранець так і зробив. Він поставив, тут важко знайти, де ці ребра знаходяться. Наприклад, ось ці ось два неправильні, і ось тут ось два інші. Він підставляє ось так ось, ось так ось, і змінює їх ззаду на орієнтовані. Тепер у нас є його, тобто орієнтація ребер. Далі ми перевіряємо кількість наших неправильних елементів, які не дивляться білим жовтим нагору. Тут у нас їх 5, а знизу у нас їх 2. Ну, непогана кількість, але він вирішує їх змінити ось таким ось рухом. Тепер у нас їх зверху 1, 2, 3, 4 і знизу 5, 6. Тобто ітого 6 елементів. Це ось одна з гарних ситуацій. І що він робить після цього? Далі ці блоки досить легко зібрати. Ми ось з рухом L2 можемо утворити ось цю ось паличку в нас. І потім рухом B2 утворити другу паличку. І просто під'єднуємо їх і робимо R'. Тому що тут два варіанти ми робимо або R, або R', і отримуємо різні ситуації. Тут Кастранець перевірив обидві і вирішив, що ця в нас буде краща. Це у нас перехід до DR за 8 рухів. Це дуже швидко, чесно кажучи, точніше, дуже коротко. І я вам більше скажу, він прийшов до дуже гарної ситуації, яка вирішується, яку можна привести до дуже короткого рішення зазвичай. Звичайно, після цього нам все ще повинно повести з продовженням, але цю ситуацію можна досить гарно вирішити. Для цього він її сетапить ось таким ось чином. Точніше, навіть не сетапить, вона вже готова. Він просто робить D, потім L2U, і йому залишається зробити R2 і рух D. Точніше, D' він робить для того, щоб утворити кращу ситуацію. І лише за 13 рухів він отримує HTR. Це не неправильний HTR, це працюючий HTR. І вау! Я такого не бачив в своїх збірках ніколи, да і в моїх знайомих особо такого ніколи не бувало. Це дуже класна ситуація, але треба пам'ятати, що кубик ще треба дозбирати, і він може дозбируватись за, не знаю, за 10 рухів, за 13 рухів, а може за 5 рухів. Давайте подивимось. Кастранець вирішує тут зробити U2, щоб поєднати ці блоки, R2, F2 і L2. Таким чином він утворює ось ці ось два незібраних елементи за 17 рухів. Що досить непогано, в найгіршому випадку він може просто тут зробити ось таку формулу, і це в нього вже гарантовано 23. Але він вирішує перевірити кубик на наявність вставок для цих елементів, чи можна там десь скоротити щось. І цікаво, що дуже давно, ще до того, як в нас було зібрано HTR, тобто нам треба відмінити ось ці усі рухи, D, R2, ось в цей момент, я навіть не знаю, які ребра треба вставити, для цього і використовуються наліпки, ми можемо вставити одну формулу, яка бере і скорочує 5 з 6 рухів. Тобто ми майже безкоштовно вставляємо, безкоштовно збираємо два ребра. Це ось така ситуація. Зазвичай люди її збирають ось так ось, але це не єдиний спосіб її зібрати. Також можна зробити, наприклад, ось так ось. Ось так, і потім дозбирати. І якщо вставити саме ось цю формулу всередину, ось сюди вставити її, тобто ось так ось, то ми скоротимо 5 рухів. І повертаємось в наші інші рухи, і, як ви бачите, кубик зібрався. Якщо ви пам'ятаєте, ми вийшли на он ту ситуацію, здається, вона ось так виглядала, за 17 рухів. І якщо Ігор скоротив 5 з 6, питання для школярів з другого класу, скільки виходить? Це виходить 18-рухове рішення. Це шосте місце в світі. Кастранець, який до цього не мав навіть sub 20 сингла вдома. Який особо нічого не мав в плані таких надзвичайних результатів. Він досить гарний кахашер, але 18. Жодна людина в Україні не мала 18 вдома. До сих пір немає жодна людина 18 вдома, окрім Кастранця, тому що... Що? <laughs> Як? Я не знаю, як це трапилось. Це були, чесно кажучи, одні з найхалявніших скрамблів, які траплялись на ВЦА. Якщо б він трохи краще зібрав другу збірку, навіть не так, якщо б він ось цю ось збірку зібрав трохи інакше, по більш розумному методу, з перевіркою таких інших підходів з іншої сторони, то він міг би реалістично знайти взагалі рішення за 17 рухів. Якщо ви гарно знаєте правила кубінгу, то будь-який скрамбл можна вирішити за 20 рухів або менше. А тут збірка за 17, яку може знайти людина власноруч, з методами, які придумали люди. Вау, це дуже круто. Але на другій збірці, на якій в нього було 27, на жаль, там було рішення, яке могло дати йому рішення в 20. Насправді, дуже просте рішення, яке могло дати йому 23, і це був би рекорд Європи в середньому. По середньому часу, тобто середнє з трьох. Це навіть не часта кількість рухів. Але в теорії можна було б знайти за 20 рухів рішення, яке було не дуже важким, але його не так легко знайти насправді. Це треба перевіряти. І це був би 19.33. Це був би один з найкращих результатів не тільки на змаганнях. Це був би один, другий чи третій найкращий результат в світі, який був в когось вдома за весь час. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому я настільки в шоці від цих скрамблів і від того, що трапилось з Ігорем. Звичайно, він міг би цього не знайти, або міг би бути якийсь кращий кубер, який знайшов би краще рішення на цих скрамблах, але навіть те, що він зміг зробити, 22 середнє і 18 сингл, я дуже радий за нього, я дуже радий за український кубінг, тому що це дуже класно.
Важливо, Юрій Рябов, який був і є моїм наставником в КХ, написав два неймовірних ресурси. Один з них – гайд по КХ, в якому ви можете дізнатися про більшість методів, які існують, а також корисні посилання, які допоможуть вам прогресувати в КХ, а також інший ресурс, в якому ви можете дізнатися, як оптимально ж все-таки вирішувати ці ДРи.
Чого я досі не навчився і що є доволі великою моєю проблемою саме в КХ. Крім цього, на змаганнях у Києві, які проходять майже кожних 2 місяці, ви можете відвідати цю чудову дисципліну самостійно, адже вони проходять майже на усіх змаганнях, які відбуваються в Києві. Крім цього, хочу заанонсити змагання в Ужгороді, на яких також буде ця дисципліна. До зустрічі! Я там буду, тому побачимось!
Ці НРи можуть залишитись неперебитими ще багато років, як мінімум сінгл. Але приємно бачити, що останнім часом багато людей, і особливо дітей, починають збирати КХ в Україні. З'являється якась реальна конкуренція. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!